Привіт, кіномани! Сьогодні у нас топ найкращих фантастичних фільмів, які перенесуть вас у дивовижні світи, де наука, мрії та страхи переплітаються в одне ціле. Тож влаштовуйтесь зручно, ставте лайк, підписуйтесь на канал Kinotop і не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити новий топ фільмів. Поїхали! Пандорум – психологічний жах, темрява космосу і межі людства. У центрі подій двоє астронавтів, які прокидаються з гіперсну на космічному кораблі «Елізіум». Вони не пам'ятають, хто вони і яку місію виконують. Усередині корабля темрява, порожнеча і дивні звуки, що лунають із глибин коридорів. Коли вони вирушають на пошуки енергетичного реактора, астронавти поступово розуміють, що на кораблі ховається щось жахливе – мутовані істоти, які винищують усіх, хто вижив. Поступово розкривається моторошна правда про місію «Елізіум» та психологічний синдром під назвою «Пандорум» – стан, коли ізоляція та космос доводять людину до божевілля. Напружений, похмурий і психологічно глибокий, фільм демонструє, як страх та ізоляція можуть зруйнувати розум. Це історія про те, що справжній жах часто народжується не в космосі, а всередині людини. Сфера – старенька, але напружена підводна фантастика про страхи свідомості. На глибині понад 300 метрів під поверхнею Тихого океану американський флот виявляє загадковий космічний корабель. Для дослідження об'єкта уряд формує команду фахівців. Усередині гігантського корабля вчені натрапляють на досконалу кулю, гіпнотичну, ідеально гладку, ніби вона жива. Вона не відбиває їхніх зображень, але манить у свій блискучий морок. З цього моменту починаються дивні події. Техніка поводиться непередбачувано, лунають дивні повідомлення, а комп'ютери спілкуються з кимось невідомим. Та чим ближче команда підходить до розгадки природи сфери, тим більше реальність навколо них починає ламатися. Галюцинації, страхи і підсвідомі образи оживають. База стає пасткою, а океан – безмовним свідком того, як людська свідомість руйнує саму себе. Це інтелектуальний науково-фантастичний трилер, який поєднує загадку космосу з глибинною психологією людини. Фільм ставить філософське питання, що страшніше – невідоме ззовні чи те, що ми приховуємо всередині себе. Перспектива – жорстка фантастика про довіру, страх і боротьбу за життя. У центрі історії молода дівчина Сі та її батько, які прибувають на далеку й отруйну планету у пошуках рідкісних дорогоцінних каменів, що ростуть у живих організмах під землею. Вони ризикують життям, щоб знайти скарб і повернутися додому. Однак місія швидко перетворюється на боротьбу за виживання, коли на їхньому шляху з'являються інші шукачі скарбів, які не зупиняться ні перед чим.
Після трагічних подій головна героїня залишається одна на чужій планеті, без підтримки, без корабля і з одним лише ворогом, який може стати союзником, найманцем Езрою. Їхній вимушений союз – це гра на межі довіри і зради, де кожен крок може бути останнім. Це повільна, але глибока науково-фантастична драма про дорослішання, втрату і виживання у ворожому космосі. Вона досліджує людські слабкості, коли цивілізації вже не існує поруч, а лишається тільки інстинкт і воля. Пекло. Події відбуваються у 2057 році. Сонце згасає, і земля занурюється в холод і темряву. Для порятунку людства споряджено космічний корабель Ікар-2, на борту якого 8 найкращих учених і астронавтів. Їхня місія – доставити у серце Сонця гігантську термоядерну бомбу, щоб знову запалити його ядро. Після кількох місяців польоту екіпаж отримує слабкий сигнал від Ікара-1, першої експедиції, що зникла безвісти 7 років тому. Незважаючи на ризики, команда вирішує змінити курс, щоб знайти корабель, але це рішення стає фатальним. Вони стикаються не лише з технічними збоями, а й із чимось незрозумілим, із кимось, хто вижив на борту корабля. Поступово між героями наростає напруга, психіка кожного дає тріщину під тиском космосу, ізоляції та нестерпного блиску сонця. Зіткнення з власними страхами та фанатизмом перетворює місію порятунку в боротьбу за розум і життя. Це філософський космічний фільм з приголомшливою візуальною естетикою. Денні Бойл створив фільм, у якому сонце стає метафорою Бога, а люди – його смертними посланцями. Атмосфера фільму одночасно заворожує і лякає, а фінал залишає глядача з питанням, чи має людство право торкатися творіння небес. Анігіляція. Кінець старої природи, початок нової. Головна героїня, біологиня Ліна, вирушає до зони, яку охопив дивний феномен під назвою «Мерехтіння» – місце, де природа мутує, а закони фізики більше не діють. До експедиції входить група жінок – антропологиня, геологиня, медик та психолог. Вони досліджують покинуті будівлі, зустрічають спотворених тварин і дедалі більше втрачають зв'язок із реальністю. Ліна намагається зрозуміти, що трапилось із її чоловіком Кейном, єдиним, хто повернувся з цієї території, але змінився до невпізнання. Це філософська подорож у серце хаосу, де наука стикається з метафізикою, а страх смерті з потягом до відродження. Режисер створює історію, що ставить більше питань, ніж дає відповідей, залишаючи глядача з відчуттям дивного спокою перед неминучим перетворенням.
Гравітація — захоплива й емоційна історія про боротьбу людини за життя у безмежній тиші космосу. Молода інженерка Райан Стоун вирушає у свою першу космічну місію разом із досвідченим астронавтом Меттом Ковальські, який готується до останнього польоту перед відставкою. Їхнє завдання — технічне обслуговування телескопа Габбл. Але коли уламки знищеного супутника перетворюються на смертельний дощ, їхній шаттл розриває на шматки. Стоун і Ковальський залишаються відрізаними від землі, без зв'язку, повітря і шансу на допомогу. Починається боротьба не лише з безжальним космосом, а й із власним страхом, втратою та бажанням здатися. У стані невагомості, де навіть звук не має влади. Фільм вирізняється майже документальною реалістичністю, неймовірними довгими планами та відчуттям справжнього перебування у відкритому космосі. Музика створює напруження, яке то наростає до паніки, то розчиняється в абсолютній тиші. Екс-Махіна. Далі про владу технологій над людиною. Молодий програміст Калеб отримує шанс провести тиждень у віддаленому маєтку геніального, але загадкового власника компанії. Його завдання — оцінити штучний інтелект Ави, надзвичайно розумного й красивого андроїда, який виглядає майже як людина. Поступово між Калебом та Авою виникає емоційний зв'язок, але межа між експериментом, маніпуляцією і свободою волі починає розмиватися. Коли правда про наміри експерименту розкривається, стає зрозуміло, що цей тест не лише про інтелект машини, а й про темні сторони людської природи. Це філософський та тривожний науково-фантастичний трилер про спокусу грати роль Бога. Фільм поєднує холодну естетику, мінімалізм і глибокі питання про свідомість, мораль та межі технологій. Прибуття. У різних куточках світу одночасно з'являються гігантські інопланетні кораблі. Уряди в паніці намагаються встановити контакт. Щоб з'ясувати наміри прибульців, вони залучають кращих спеціалістів – лінгвістку Луїзу Бенкс та фізика Іана Донелі. Їх завдання – розшифрувати мову прибульців та дізнатись, чому вони прибули. Але з кожним новим перекладом Луїза починає бачити світ зовсім інакше. Чим далі вона заглиблюється в інопланетну мову, тим сильніше змінюється її свідомість і сприйняття реальності. Це не просто історія про зустріч з позаземною цивілізацією, це глибока медитація на тему часу, пам'яті і вибору. Прибуття — це інтелектуальна наукова фантастика, яка пропонує не екшен, а ідеї, не видовища, а відкриття внутрішнього світу. Це кіно, яке перемикає мислення, і саме в цьому його геніальність.
Контакт. Фільм розповідає історію докторки Еллі Ерроуей, відомої астрономки, яка працює над проектом пошуку позаземного життя. Вона отримує загадковий сигнал із далекої зоряної системи, що містить складні інструкції для побудови таємничого пристрою. Цей пристрій виявляється машиною, здатною здійснити контакт із позаземною цивілізацією. Під час запуску Еллі переживає незвичайний досвід зустрічі з інопланетянами, що змушує її по-іншому поглянути на науку, віру та сенс життя. Фільм досліджує питання віри та науки, сумніви й надії, порушує філософські питання про природу істини, а також про те, що вважається достатнім для переконання. Відкритий фінал та глибина тематики роблять сюжет не лише захопливим, а й таким, що спонукає до роздумів після перегляду. Це історія про людську допитливість, надію та духовний пошук, яка залишає глядача з питаннями, на які немає однозначних відповідей. Головна героїня, звичайна студентка Люсі, опиняється в епіцентрі кримінальної змови, але замість того, щоб бути жертвою, вона перетворюється на ходячий суперкомп'ютер із людським обличчям. Її мозок поступово активується на 100%, і з кожним відсотком вона стає все менш людиною і все більше силою природи. Люк Бессон тут змішав філософію, екшен, біологію, спецефекти і метафізику в один вибуховий коктейль. Це кіно не стільки про науку, скільки про відчуття, динаміка, напруга, ідея про межі людського потенціалу. Це стильний, трохи божевільний фільм, який залишає післясмак, або ти в захваті, або спантеличений, але точно не байдужий. Опівнічне небо. Історія про виживання на межі світла і темряви. Події розгортаються у постапокаліптичному майбутньому. Землю спустошила невідома катастрофа, і в Арктиці залишився лише один чоловік – астрофізик на ім'я Августин. Його місія – попередити екіпаж космічного корабля, який повертається на Землю, не знаючи, що планета вже приречена. У цій холодній пустелі Августин несподівано знаходить маленьку дівчинку Айріс, що стає його єдиним другом і символом надії. Разом вони борються за життя серед безжальної арктичної стихії, технічних збоїв і власного відчаю, щоб здійснити неможливе – зв'язатися з космосом і передати послання, яке може врятувати майбутнє людства. Це наукова драма з філософським підтекстом. Джордж Клуні створює повільну, проте глибоку історію про втрату і надію. Візуально картина нагадує поєднання гравітації та Інтерстеллара, але має власний емоційний тон, вражаючий, атмосферний та емоційний фільм, що змушує задуматися про сенс існування, коли навколо лише тиша.
Піджак. Подорож крізь час, спокута, кохання і межа розуму. Джек Старкс – солдат, який повернувся з війни з важким пораненням та амнезією. Через серію випадкових подій його звинувачують у вбивстві поліцейського, яке він не пам'ятає. Замість в'язниці Джека відправляють до психіатричної клініки для небезпечних злочинців. Там лікар Томас Бекер проводить над ним експериментальне лікування, вводить сильнодіючі препарати і зачиняє його в тісній металевій шафі у морзі та надягає своєрідний піджак, що позбавляє руху. У цьому стані між страхом і божевіллям Джек переживає галюцинації або, можливо, справжні подорожі в часі. Він переноситься у майбутнє, де зустрічає дівчину Джекі, яку знав дитиною. Разом вони намагаються зрозуміти, що відбувається, і як запобігти його неминучій смерті, яку він побачив під час однієї з подорожей. Фільм досліджує теми часу, пам'яті, провини та надії. Він нагадує психологічний лабіринт, де реальність і марення переплітаються. Атмосфера похмура, клаустрофобна, але емоційно глибока. Музика та кольорова палітра додають відчуття внутрішнього болю та самотності. Гостя. Історія внутрішнього конфлікту між двома свідомостями в одному тілі. У майбутньому людство втратило свободу. Планету захопили інопланетні істоти. Вони вселяються в людей, стираючи пам'ять і підкорюючи тіло. Світ став чистим, спокійним і контрольованим, але справжніх людей залишилося зовсім мало. Одна з таких істот на ім'я Мандрівниця отримує тіло дівчини Мелані Страйдер. Однак, на відміну від інших носіїв, Мелані не зникає. Її свідомість жива, і вона починає боротися за себе. Між ними виникає боротьба і водночас дивний союз. Мандрівниця бачить очима Мелані її спогади, відчуває її любов до близьких людей і починає розуміти, що люди не вороги. Разом вони шукають шлях до порятунку людства і до справжніх почуттів. Фільм вирізняється спокійним ритмом і візуальною чистотою, підкреслюючи стерильність світу, в якому людські почуття виглядають небезпечно живими. Музика підсилює меланхолію, а режисура тримає акцент на очах, дзеркалі душі, навіть якщо ця душа не людська. Атмосфера поєднує фантастику, любовну драму і філософію. Окча. Дружба, жорстокість і надія у світі корпорацій. Головна героїня, юна дівчинка Міджа, живе у горах Південної Кореї і виховує гігантську істоту на ім'я Окча, генетично створену суперсвиню. Вона для неї не просто тварина, а справжній друг. Але коли корпорація Мірандо вирішує забрати Окчу до Нью-Йорка для показу й забою, Міджа вирушає у відчайдушну подорож через континенти, щоб урятувати свого улюбленця. Режисер Пон Джун Хо, відомий за такою роботою, як фільм «Паразити», майстерно поєднує драму, сатиру, екшен і гострий соціальний підтекст про експлуатацію тварин, жорстокість корпорацій і людяність у світі.
Зворушливий, глибокий і візуально вражаючий фільм, що примушує замислитися, хто насправді є людяним. Ось такі були найкращі фантастичні фільми цього тижня, які варто побачити кожному. Пиши в коментарях, який з них тебе вразив найбільше, чи, можливо, ти б додав щось у цей список. Не забудь поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок. Бережіть себе, побачимось в наступному випуску.